Менше місяця залишилось до святкування шістдесят сьомої річниці з Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Міською владою вже розробляється план заходів до святкування. Цього року було вирішено відмовитись від вже традиційної реконструкції битви на горі Крем'янець, оскільки це потребує відповідних фінансових затрат. Проте вже існує домовленість із шістдесят другою Чугуєво-Ропшинською механізованою бригадою про організацію на центральній площі міста виставки сучасної бойової техніки. Залишилось дочекатися офіційного дозволу Головного командування сухопутних військ України і начальника Генерального штабу командуючого Збройних сил України.
Всі ви розумієте, що відстань між Чугуєвом і Харковом значно менша, а їх переганяти військову техніку з Чугуєва до Ізюма і назад – це вісімдесят кілометрів міжнародної траси Харків-Ростов.
Також у святкових заходах в місті Ізюмі прийме участь військовий оркестр шістдесят другої Чугуєво-Ропшинської бригади. Нині триває розробка детального плану святкування Дня перемоги. Детальніше вже безпосередньо ближче до свята.